А це замовлення ми вже встигли запакувати, проте покажемо вам його повністю. Отак виглядає запакована коробочка. Отримали прохання на огляд замовлення номер п'ятдесят сім тридцять один. Знімаємо пломбування і поїхали. Що у нас тут в пакуванні? У нас резиночки, спіральки, багато різних кольорів. Хочу зазначити, що оці заглушки закривають всі слабкі місця резиночки, завдяки чому вона не розтягується так швидко. Також завдяки своєму дизайну вона не ковзає по волоссю. І бачите, яка вона міцна. Багато кольорів у нас є ще на сайті. Гудзички, основи, верх і низ, найпопулярніший розмір. Ювелірна проволока, яка не іржавіє, не тьмянішає з часом, не змінює колір, залишається такою, бо спеціально була розроблена саме для виробів ручної роботи. Стрижні, повністю заповнені, не пусті, як часто буває. І дуже багато екошкіри для гудзиків. Давайте розглянемо. Це в нас екошкіра лічі, яка має текстуру лічі і дуже добре тягнеться, завдяки чому вона ідеально підходить саме для гудзиків. У нас тут багато різних кольорів. От така ціла підбірка. На сайті ви можете знайти ще більше екошкіри саме для гудзиків.